Земля в провладних руках. Так можна охарактеризувати те, що зараз коїться на Закарпатті. Підприємливі ділки, наближені до влади, відпрацьовують вже не нову схему збору земельних угідь в різних куточках області. Жертвами такого стають районні УТМРи, яких позбавляють мисливських угідь, а також громади сіл, на балансі яких і перебувають ласі земельні шматки. До прикладу, в Міжгірському районі 44 тисяч гектарів, що належали мисливцям, залишилося тільки 14 тисяч. Доля решти поки невідома. Та голова Міжгірської районної організації УТМР Василь Феденишинець в коментарях телеканалу висловив побоювання, що угіддя просто розберуть та ізолюють від людей. За подібною схемою зараз діють в Іршавському районі в селі Чорний Потік. Претендент на отримання майже 4 тисяч гектарів лісу та орної землі з'явився нізвідки, розказує секретар комісії районної ради по використанню земельних ресурсів та рекреації Василь Павлюк. Товариство мисливців та рибалок «Великий Діл», походження якого невідоме, намагається привласнити собі угіддя поза спинами громади та з порушенням процедур.
Минуючи засідання районної ради, це питання прямо було винесено, минуючи засідання обласної комісії, минуючи президію обласної ради, прямо було винесено на засідання обласної ради.
Чималі процедурні порушення, допущені поки невідомим керівництвом організації «Великий Діл», викликали підозру в обласних депутатів.
Голова обласної ради згідно чинного законодавства дав це питання до вивчення, так що це питання було не вирішено.
Члени земельної комісії, яких обійшли у питанні передачі угідь, взяли справу під пильний контроль. Адже без засідання комісії вирішити будь-яке земельне питання в районі не можна, каже Василь Павлюк.
Було скликано позачергове засідання нашої комісії, де одноголосно було прийнято рішення відмовити в погодженні виділення земельної ділянки новоствореному мисливському господарству «Великий Діл».
Виступили проти передачі власних угідь, лісів та пасовищ і громади сіл, підпорядкованих Чорнопотійській сільській раді. Тут навіть провели громадські слухання.
Явка була дуже масова. На жаль, не було представників від громадської організації мисливців і рибалок, яка створена Великий Діл. Але громада категорично проти передачі цих всіх лісових угідь цій новоствореній громадській організації, мотивуючи тим, що там знаходяться і наші водозаборники, всі п'ять сіл беруть звідти воду, пасло, корови пасуть наша громада.
Незадоволення викликало й те, каже сільський голова, що на збори не з'явилися представники організації. Хто вони і звідки, так і залишається таємницею. Власних опонентів хотіли побачити і мисливці, яких на громадське слухання зібралося чимало. Адже їх позбавляють території від національного парку «Зачарований край» до верхів'я річки Іршавка та Свалявської межі, де дичини найбільше.
Хотять від нас забрати наші угіддя, якими ми користувалися споконвіків наші діти, предки наші. Ну, і тут вже якась організація новостворена, яка навіть не ми Як вам сказати, не маємо змоги навіть їх бачити. Вони ні раз не з'являлися сюди і хочуть від села забрати всі угіддя, і в тім числі пасовища.
Так просто, каже сільський голова, громада власну землю не віддасть, адже втратить її назавжди.
Кажуть, що то перші кроки, потім можуть всю територію обгородити і не буде вільного доступу в ліс, там ті ж самі гриби, ягоди і дрова. І та ж охота для низового колективу мисливців наших.
Незаконна передача землі набрала суспільного резонансу в районі. Противники передачі мобілізували всі сили, щоб не допустити втрату угідь. В той час новостворена організація не виходить з тіні.